Близько 40 осіб пройшли справжню військову школу на базі механізованого батальйону 36-ї окремої бригади берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України, що дислокується у селищі Перевальне поблизу Сімферополя. Які предмети і як вивчали резервісти у сюжеті наших кримських колег.
Із зацікавленістю хлопці навчалися теорії та брали участь у заняттях з вогневої, тактичної, фізичної, строєвої підготовки.
Отрабатывали нормативы по передвижению на поле боя двойками, тройками. Также вели охранение важных объектов, захват здания, также прочесывание местности, разведдозор.
Гарно зарекомендували себе механіки-водії, які близько 3 годин водили БМП-2.
Достаточно было объяснить, один раз показать, вот, и без малейших проблем механик-водитель выполнил упражнение. Одним словом, если бы были все такие механики-водители, как эти два резервиста, вот, я, в принципе, наверное, был бы очень счастлив.
Семиденний збір завершився контрольними заняттями, на яких оцінили рівень вишколу матросів-резервістів. Самі ж хлопці кажуть, що старалися і результатами задоволені.
За эту неделю я реализовал себя в физической подготовке, понял военное дело, мне очень сильно понравилось. Если бы была бы возможность в большем смысле контрактов, продления контракта, я бы больше бы подписал бы.
Я не служил в армии, получается, до этого, как бы по учебе, потом там семейное положение, вот. Ну, а теперь как стал матросом. Вот, получил такое звание, вот, и как бы очень доволен.
Збори резервістів пройшли і на Львівщині. За сценарієм навчань один із підрозділів полку привели у вищу ступінь бойової готовності. Це дає можливість перевірити злагодженість, побачити реальний стан підготовленості війська.
Здійснення маршу в район бойового призначення, виконання завдань в районі бойового призначення. Це що стосується маскування техніки, охорони і оборони району зосередження, а також відповідає виконання тих завдань, які були покладені на підрозділи згідно тактичного завдання.
Участю у навчаннях резервісти задоволені.
Підписавши контракт, попав я у 80-й аеромобільний полк саме сюди і дуже не жалію з того, що попав саме в цей полк. Бо відбувалося навчання, і я разом з групою, яка називалася інженерно-саперна рота, потрапив саме на цей полігон.